Усю садову спільноту я вітаю у себе в гостях. Мене звати Іра. Сьогодні хочу вам зробити оглядове відео моїх невеличких покупочок, які я зробила влітку. Сьогодні буду вам показувати хвойні рослини, які є у мене. Зараз ви бачите, як виглядає ялиця. Взяла лінійку і хочу поміряти її зріст, занотувати для себе, як вона виглядає. Ну і найголовніше подивитися на її розмір, з яким вона до мене приїхала, а також буду вам показувати, разом будемо роздивлятися її. Ну і занотую для себе, щоб розуміти у подальшому, якою вона до мене приїхала, в скільки сантиметрів, ну і потім як буде наростати, чи повільно, чи ні. Ну і найголовніше роздивлятися її ось ці хвої, яка росте до гори. Дівчатка, подивіться, яка це краса. У мене такої ялиці нема, яка росте ось так до гори. Ну і взагалі саме такого сорту. Це, я так розумію, нещодавна селекція. Мені здається, це швейцарська селекція, можу помилятися. В рік вона наростає до 10 сантиметрів. І це рахується повільно ростучою рослиною, ну, я маю на увазі ялицею. Дуже цікава, я коли побачила у продавця, вирішила, що вона мені треба. А знаєте чому? Тому що у дорослому віці буде вона до 3 метрів. Це декоративна форма кавказької ялиці, якщо я не помиляюся. Відрізняється вона повільним ростом, як я вже раніше казала, та дуже густою і симетричною кроною. Це ідеальний вибір для тих, хто шукає компактну, але ефектну хвойну рослинку. Ширина буде 1,5-2 метри десь приблизно. Вона буде мати конусоподібну густу з рівними рівнями гілочками, ось такими, які дивляться до гори в блакитних відтінках. Ну, така темно-зелена, знаєте, з блискучим ефектом. І якщо брати загалом, це є блакитна ялиця, яка мені дуже подобається. Бачите, в неї гілочки щільні на гілках, і мені здається, вона ідеально просто підійде для форми бонсаю, якщо її формувати. Але все ж таки за нею треба спостерігати для того, щоб подивитися, чи зможе вона його тримати. Ну, я рахую, що все-таки це буде відбуватися. Я вам зараз показую, як виглядає її щепа, щоб можна було також це занотувати для такого відео щоденника, бачите? До речі, продавець мені сказав, що ялиця, ті, які я придбала, а я вам буду ще пізніше показувати один сорт. Придбала дві ялиці і сосну, забігаючи наперед, вам хочу сказати. Так от, дві ялиці, які я придбала, вони йдуть трирічні. Ви зараз бачите її назву, щепа. Видно, що вона також і прививка, і сам стовбур, вони потихесеньку зростають. І це, звісно, мене радує. Не буде такого, знаєте, що зелена маса росте, а щепа стоїть на місці. Подивимося, звісно, що буде в подальшому. Мені дуже це, звісно, хочеться мати, щоб і то, і інше зростало, але буду за цим всім спостерігати, вам, звісно, показувати. Задоволена цим екземпляром. І якщо бути чесною, рекомендації щодо посадки, це є сонечко, також, можливо, легка напівтінь, тому що якщо буде глибока або така гарна напівтінь, вона буде втрачати свою декоративність, хвої будуть в неї рідкі, а це не треба робити. Подивіться, які вони гарнесенькі, бо продавець сказав, що вона стояла на сонечку, і це дуже і дуже гарно, тому що саме її я планую висаджувати на сонці, на такому, знаєте, пеклі. З часом від дерева буде невеличка тінь, але повністю місце розташування, де я її обрала і планую посадити, все-таки буде сонце. Тому підбирала саме таку ялицю, яка була б дійсно ефектною у моєму садочку, не дуже швидко зростала, прикривала мені паркан, тому я обрала саме цей сорт, бо вона буде по ширині до 2 метрів. І це найголовніший ефект, така, може, знаєте, сказати, родзиночка моєї покупки саме в цьому сорті, тому що мені треба було ось таку якусь широку хвойну рослинку для саме цього дійства, прикривання паркана. Так, звісно, потребується час якийсь для того, щоб все це відбулося, але я нікуди не поспішаю. Найголовніше, щоб вона прижилася і виконувала ту функцію, яку я їй запланувала. Зараз ви бачите, що я ставлю лінійку, показую вам, скільки сантиметрів вона йде від горщика і скільки, ось подивіться, загалом вона є по розміру. Це десь приблизно 43 сантиметри вверх, тобто вона така не малесенька, ну, середня. Звісно, якщо б у мене були б кошти, я б вибрала б здоровий екземпляр. Ну, але маємо те, що маємо. І ось я вам показую, що її вже посадила, бачите, зламала лілейник при посадці.
Дуже він мені подобається. Можливо, цей лілейник пізніше там з часом приберу. Буду у подальшому бачити, як вони один з одним будуть сусідствувати. Ну і потім покажу вам найголовніше, що вона, ще раз кажу, прижилася. Вона, та й зазвичай хвойні рослини, більшість з них обожнюють дренований ґрунт, не обов'язково сильно кислий, можливо, просто звичайний. Я нічого не додавала взагалі в ґрунт цей. Ну, подивлюся, чи правильно я зробила, вона, звісно, відреагує з часом на посадку. Отут у мене була сентябріночка якась там, мені кума моя дала декілька кущиків, я посадила. Вона, звісно, їй мішала при посадці, я його прибрала, пересадила сентябрінку в іншу. Ой, не сентябрінку, а астру, дівчат, ну таке придумала, сентябрінку. Астру пересадила в інше місце і ось тепер бачу, як гарнесенько виглядає ця ялиця на цьому місці. Ще одна невеличка краса до мене приїхала, це є сосна фастігіата. Ось так вона виглядає. Її вік, до речі, 2 роки всього-навсього. Вона мені також сподобалась. Ви зараз бачите її загальний вигляд. Показую зразу вам щепу. І видно, що вона потихесеньку заростає. Буду вірити, що їй в моєму садочку при моєму догляді все сподобається. Вона почне зростати і дарувати мені свою красу. Це є дуже цікава рослина колоновидної форми. Вона мені, звісно, потрібна для скелету мого саду, і я вирішила її придбати. Була більш-менш помірна ціна, тому вона у мене опинилася у садочку. Подивіться на її, дівчатка, хлопці, колір. Він є блакитний, ну такий, знаєте, зелено-блакитний, більше, звісно, йде в блакитний. І вона цікава тим, що в неї дуже здоровенька хвоя. Я маю на увазі по довжині, вона йде до 7 см, м'якесенька прим'якесенька. Бачу, що вона наростала у продавця непогано. Хтось розказує, що цей сорт, ось я вам показую її зріст, ну десь приблизно там 35-36 сантиметрів догори. Це загалом від горщика, нотую для себе, щоб потім розуміти, як вона буде зростати у подальшому і скільки вона буде в рік набирати сантиметрів. Хтось пише, що це буде, знаєте, така повільна ростуча хвойна рослина. Хтось пише, що вона має змогу зростати до 12 метрів. Але загалом весь опис іде що у віці 10-15 років вона буде йти до 4 метрів по висоті. Будемо ми, звісно, за цим всім спостерігати, тому я для себе занотувала саме ось ці цифри, щоб потім розуміти, що та як буде. Дуже сподобалась вона мені, цікавинка. Приїхала, як ви бачите, гарнесенькою, доглянутою. І це найголовніше, коли ти купуєш хвойні рослини, щоб вони були доглянуті, здорові, особливо гарно для того, щоб потім зростати в вашому садочку, вони не хворіли і не давали вам ніякого клопоту. Ось я вам показую, веду трішечки до її місця розташування, де я її придумала посадити, той же самий паркан, ось її місце, вона буде в мене зростати біля ехінацеї, яку ви бачите також поруч, вони будуть один з одним сусідствувати. І ось так моя гарнюнічка виглядає вже в посадці, саме у відкритому ґрунті. Як я вже казала, вона буде в мене зростати на пеклі. Ну, мені здається, якраз всі умови я їй створила для гарного росту. Тепер лишається просто її не забути поливати. Отут прибрала пінісетум. Друзі, до речі, кому треба пінісетум, пишіть мені у Viber, я можу з вами поділитися, не за всі кошти світу. Тут він у мене зростав. Такий гарнесенький кущик, бачите, ось цей паркан. Від паркана вона там десь йде, ну, сантиметрів, мабуть, 50-60, мені здається, їй цього буде достатньо. Але будемо з вами дивитися в подальшому. Подивіться, яка вона гарнюнічка, блакитна-приблакитна на сонечку. Зараз, до речі, камера її передає ідеально. А це я вам показую, що де гілочки вона наростила у продавця. Тією стороною я її посадила до північної сторони. Звісно, отут лисоватою стороною до сонечка, бо мені здається, вона гарнесенька наростить свої гілки у подальшому. Ну, буду в це вірити, бо мені дуже хочеться, щоб вона прижилася, вона дуже крутезно виглядає. Ну і найголовніше, що буде давати мені структуру саду і в зимовий період, і в літні періоди. Найголовніше, щоб їй все сподобалось.
Продовжуємо далі з вами роздивлятися ще один сорт ялиці, яку ви зараз бачите на ваших екранах. Це є трирічний саджанець. Виглядає він просто причудово. Я в нього закохалася. Він характеризується дуже повільним ростом і компактно щільною, зазвичай кулястою або ширококонічною формою в молодому віці. Зараз ви бачите, як виглядає його щепа. З часом ця форма може становитися конусоподібною, але все рівно буде лишатися карликовою. Подивіться, яка гарнесенька ця щепа. Головне, щоб вона зростала разом із зеленою масою, з хвоєю.
У дорослому віці вона буде десь 30-45 см.
Це 10 років приблизно їй буде, і такі будуть її габітуси. Але у зрілому віці вона може досягати 0,5-1 метра у висоту. І це ми з вами говоримо про 30 років. Тому, дівчатка, хлопці, я рахую, що вона буде непоганою саме для компактних садочків, невеликих, або в альпінаріях, десь в рокаріях. Тобто, якщо у вас маленька ділянка, роздивіться саме цю ялицю для придбання, щоб нею милуватися і насолоджуватися ось такою чудовою хвоєю, яка має колір зелено-блакитний. Ще раз вам нагадаю, повільно ростуча красунечка у наших садочках. Її хвоя коротка, м'яка на дотик, густо розташована, надає рослині пухнастий вигляд. Колір хвої дуже привабливий, синьо-зелений, як я вже раніше казала, з виразними сріблястими або блакитним відтіночком і особливо помітним на ніжній стороні гілок. Також вона шишкується, але в дуже-дуже дорослому віці. Зверніть увагу на її приріст, який я вам тільки що показувала, що він в неї десь приблизно відбувався до 5 см на рік. Це гарно зараз видно, коли рослинка приїжджає від продавця, коли вона доглянута. Бачите, ось ці нові гілочки, ну от приблизно саме в такому розмірі. Тому я рахую, що її треба мати в компактних садочках і милуватися її красою, її гілочками, розміром. Ну і найголовніше – це її створити ті умови, які вона заслуговує, щоб милуватися її габітусом та красою. Ну а тепер давайте я вам покажу, куди ж я її посадила. Моя гарнюнічка ось так виглядає вже у посадженому вигляді на місці сонячному, де зростають мої інші хвойні рослини, а також вічнозелені, також приперла з сонячного місця ехінацею. Пізніше вам покажу, як зветься цей сорт. Вона там в мене підсихала, була недополита, і я вирішила посадити на парадну зону. Думаю, хай вона тут росте, це невисока буде рослинка, дуже її люблю. І тому вирішила все ж таки їй дати шанс вижити, бо вона, дівчатка, виглядає просто неймовірно. Подивіться, ось назва. Це є фонтан серія Light Purple, і в цій серії це самий найнижчий сорт ехінацеї, яку я обожнюю, звісно, і тому вирішила, що вони один одного будуть доєднувати, поєднуватись.
Бо неймовірна краса листочків цього сорту, а також квітів, мені здається, на фоні ось цих блакитних хвоїнок будуть гарнесенько виглядати. Що ялиця ласіокарпа альпін бьюті, так вона зветься, буде малесенька, що ехінацея, а ми з вами будемо у подальшому роздивлятися, що з ними буде відбуватися, які вони будуть, ці дві сусідки, чи сподобається один з одним їм жити, тому що дві красунечки просто неперевершені, і мені дуже хочеться, щоб все в обидвих було все гаразд. Ехінацея, наприклад, адаптувалася, я вірю, що з нею все буде гаразд, ну і хвойна рослинка також, щоб прижилася. Друзі, до нових зустрічей, до нових відео. Завжди ваша Іра і усім пока-пока.